Шановні мешканці Лозівщини, сьогодні біля 11 години на адресу аварійно-диспетчерської служби акціонерного товариства «Харківгаз» надійшло повідомлення щодо відсутності газу в газових мережах. При виїзді аварійної служби були з'ясовані обставини, які пов'язані з сторонньою втручанням невідомими особами в систему газопроводів високого тиску. Була перекрита задвижка. На сьогоднішній день працюють правоохоронні органи по виявленню осіб, причетних до даного, я вважаю, що це злочин. На протязі сьогоднішнього дня вдалося запустити третій мікрорайон, залишається без газового забезпечення перший, другий, четвертий, п'ятий частково, шостий, дев'ятий мікрорайони, а також приватний сектор. Більше 16 тисяч 200 абонентів. Додатково за підтримки обласної державної адміністрації і Укртрансгазу були надані бригади з Сахновщинського району, Кегичівського, Красноградського і сьогодні працюють. Я думаю, що до кінця завтрашнього дня, можливо, на четвер, газ буде в домоволодіннях і квартирах. Ситуація дійсно складна і складна по опалювальному сезону, тому що на сьогоднішній день ми по ряду бюджетних об'єктів не змогли отримати прямі поставки газу. На сьогоднішній день ці питання відпрацьовуються. 18 шкіл і дитячих садків поки що без договорів на постачання газу, це індивідуальні. Також більше 12, вірніше, ФАПів амбулаторій також без газопостачання. Я думаю, що в найкоротші терміни ми заключимо договори і ці об'єкти будуть включені на опалення. Більш складна ситуація у нас по центральному теплопостачанню, тому що ми отримали ліміти на цей місяць для населення поки що на 5 днів. Тому, щоб не призводити до банкрутства підприємства, були прийняті на АКТ БНС ряд рішень, які були розміщені на сайті міської ради. Ну, одним словом, що опалювальний сезон, можливо, почнеться з 25 жовтня. Тому що самі розумієте, що при таких цінах на газ ми не в змозі по Першій поставці, де нам дали трохи менше 300 тисяч кубів, забезпечити повністю населення нашого мікрорайону і міста теплом. Тому такі вимушені дії. З транзитом друга поставка у нас на сьогоднішній день поки що майже 29 тисяч за тисячу кубів. Ускладнюється ситуація у нас, ну, поки що це не мішає нам запустити котельні, заборгованість по газу, вона складає майже 80 мільйонів гривень. Заборгованість в основному складає за опалювальний сезон 2020-2021 років, де не прийняті відповідні рішення по компенсації різниці в тарифах. Ну, от, в принципі, така складна ситуація, яка склалася у нас по територіальній громаді. І я також спілкуюся з другими містами, в них ситуація не краща. Поставка перша, це та, яка і для населення, була розрахована без врахування наших пропозицій, вірніше, комунального підприємства «Теплоенерго». Взяли середні показники за останні 3 роки і винесли ліміти відповідні. Оцей ліміт на жовтень місяць склав 268 тисяч кубів. І для інших, тобто для бюджету, для всіх, склав 1 мільйон 102 тисячі кубічних метрів. Це вже по ціні, друга поставка по ціні у нас йде майже 27 мільйонів. Перша поставка йде для населення без, вірніше, з транзитом, ну, майже 9 мільйонів. 9 тисяч гривень за тисячу кубів. На протязі останніх 2 місяців були проведені, в залежності від закладів, від 3 до 4 тендерних процедур, в яких не прийняли участь постачальники газу, тому що ціни різко коливалися і вони відмовлялися від прийняття рішень, подальшому заключення договорів на поставку газу. От така на сьогоднішній день ситуація. Є відповідні рішення КТЕБа області НСА, які звернулись на Кабмін.
Для того, щоб виправити ту критичну ситуацію, яка склалася, і от поки що зі слів ми знаємо, що ціна для бюджету буде 16 200 гривень за 1000 кубів. Така ситуація по бюджету склалася в цілому по всій державі. Поки що ми не можемо визначитись по ціні на газ, як я сказав. Були відповідні завірення Кабінету міністрів, от, міністра території громад Чернишова про те, що ціна газу буде 16 200. Перед цим, ви знаєте, ми підписували мери міст меморандум з Кабміном і з Укргазом про те, що будуть фіксовані ціни для бюджету. Ну, поки що ситуація, як я сказав, до кінця не вирішена. Будемо надіятись на те, що слова не будуть розходитися з ділом. Ми максимально робимо все для того, щоб люди були з теплом. На сьогоднішній день стаціонари лікарень з теплом. От. Остальні поки що ситуації підвищення, як то кажуть, не вирішується питання.